У період новітньої історії України ми знаємо великого князя Володимира як засновника християнства на Русі Україні, державотворця, реформатора, флотоводця, рішучого борця за князівську владу, позашлюбного сина князя Святослава Ігоревича. За часів князювання Володимира Святославовича народ іменував його Великим, але хоч ми і зараз називаємо Володимира Великим, насправді це не означає, що він не робив невеликих вчинків. Вітаю, друзі! Ви на каналі пані Людка, і перш ніж розпочати наше відео, я б хотіла вас попросити підтримати мій канал підпискою, вподобайкою та коментарем, що буде мені надзвичайно приємно. У цьому ролику я хочу розповісти вам в деталях про життя Володимира Великого, особливості його політики і шлях боротьби до влади. Тому не буду вас затримувати і перейду до теми, що планувала сьогодні розповісти. Після смерті князя Святослава, здійсненої Печенізькою ордою на чолі з ханом Курою дев'ятсот сімдесят другого року, за київський стіл розгорілася усобиця між його законними синами Олегом та Ярополком. Загалом Святослав мало переймався через внутрішні справи, тому вже після смерті своєї матері княгині Ольги дев'ятсот шістдесят дев'ятого року він доручив здійснювати верховну владу своїм синам, віддавши Київ Ярополку, Дерев'янську землю Олегу, а Новгород Володимиру. У такий спосіб було утверджено порядок князівського правління, що надавав право володарювати на всій території Руської держави представникам лише однієї династії – Рюриковичів.
Третій із братів Володимир під час усобиці перебував далеко на півночі у Новгороді. Старші брати не вважали його рівним собі, бо його мати Малуша не водилася з княжого роду, а була донькою Малка Любчанина з города Любеча, а при дворі Ольги була тільки ключницею. Зате Володимир мав прихильників серед міщанства. А дорадником був його дядько, мудрий і поважний Добриня, так, той самий богатир. За повістю минулих літ дев'ятсот сімдесят третього року Ярополк повноцінно почав правити у Києві зі своїм воєводою Свенельдом. Але через те, що дев'ятсот сімдесят п'ятого року під час полювання на території Древлянської землі Олег вбив сина Свенельда Люта, між братами розпочалася міжусобна війна. дев'ятсот сімдесят сьомого року під час битви Ярополка й Олега Олег зазнав нищівної поразки і почав тікати до міста Вручий, нині Овруч Житомирської області, біля якого через глибокий рів був міст, на якому була тьма людей. Усі вони тікали від дружини Ярополка. Перебігаючи той міст, Олег не розрахував сили і впав у глибокий рів, де його знайшли тільки через декілька днів за наказом брата Ярополка. В той час Володимир, що перебував у Новгороді, дізнавшись про поразку Олега, втік до Швеції. Ярополк, як забрав землю Олега, задумав узяти собі і Новгород. Можливо, таку пораду дав йому Свенельд. Володимир не мав сил боронитися, кинув свою волость і виїхав за море до Скандинавії. Ярополк посадив у Новгороді своїх посадників і в такий спосіб став володарем цілої держави батька. Але Володимир не думав зрікатися своєї частини.
І тому в дев'ятсот вісімдесятому році разом із найманим варязьким військом Володимир повернувся до Новгорода та рушив на Київ. Та перед тим він послав звістку полоцькому князю Рогволоду, що хоче мати за жінку його дочку Рогнеду, яка не хотіла виходити заміж за Володимира. Розлютившись, Володимир взяв штурмом Полоцьк, після чого вбив батька Рогволода і двох його синів, а Рогнеду взяв собі силою за дружину. Перед тим, як почати боротьбу проти Ярополка, Володимир його попередив: «Іду проти тебе, готовся до війни», на що Ярополк зачинився у Києві. Володимир не мав такого війська, щоби добути сильний град, і пустився на хитрощі. Почав переговори з Ярополковим воєводою Блудом і наклонював його до зради. «Будь мені приятелем, як позбудусь Ярополка, буду тебе шанувати, як рідного батька. Не я почав проти братів воювати, а він». Спочатку Блуд думав убити князя, але на це ніхто не наважився. Тоді він збрехав Ярополку, що міщани вже його зрадили і хочуть пустити до граду Володимира. Ярополк налякався, потайки вийшов з Києва і почав утікати. Володимир скористався цим і зайняв Київ. Ярополк заховався у малім граді Родні, на річці Росі. Прийшов туди до нього Блуд. Невдовзі наспів і Володимир з військом. Почалася облога. У степовім граді не було припасів, настав великий голод. Пізніше навіть складено порівняння – біда як в Родні. Тоді зрадливий Блуд підмовив Ярополка, щоби пішов до Володимира і помирився з ним, а тим часом дав знати Володимирові, щоби зробив засідку на брата. Вірний слуга Варяжко остерігав князя, щоби не йшов до ворожого табору, бо загине, але Ярополк не послухав і пішов. У хвилині, як він входив до двору Володимира, кинулись на нього два варяги з мечами, і так Ярополк погиб.
Після перемоги над братами Володимир став одиноким володарем цілої держави, яку полишив його батько. Володіння його тривало від дев'ятсот вісімдесятого до смерті п'ятнадцятого липня тисяча п'ятнадцятого року. Володимир Великий здійснив низку походів. дев'ятсот вісімдесят першого року він приборкав племена хорватів і дулібів, які ще за Олега признавали владу Києва і навіть брали участь у походах на Царгород. Також він пішов походом на західні землі і зайняв Перемишль, Червень, Белз, Волинь, тобто червенські міста на Холмщині. Того самого року була війна із В'ятичами. Володимир наложив на них данину, як платили вони здавна. Але на другий рік В'ятичі повстали знову проти влади Києва, і князь ходив на них удруге і примусив до послуху. дев'ятсот вісімдесят третього року виправився Володимир над ятвягів. Це було завзяте дике плем'я литовського роду. Жили вони між Німаном та Двиною. дев'ятсот вісімдесят четвертого року піддалися знову білоруські радимічі. Про них Володимир вислав воєводу Вуїфаста, якого звав Вовчим хвостом. Він переміг радимичів на річці Піщаній, і з того пішла проповідка, що піщанці втікають від вовчого хвоста.
дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Володимир задумав похід проти волзьких болгар, на що його дядько Добриня тільки сказав, що всі вони ходять в чоботах, такі не схочуть платити нам данини, краще ходімо на тих, що ходять у лаптях. Тоді Володимир вирішив скласти мир з болгарами. Обі сторони заприсяглися згоду, але болгари потайки говорили: тоді буде мир між нами, і камінь буде плавати, а хміль буде потопати. дев'ятсот дев'яносто третього року був ще один похід проти хорватів на Підкарпатті, але про нього літописець не дав ніяких ближчих подробиць. Рівночасно з цими походами треба було вести безнастанну боротьбу з печенігами, які вже протягом півстоліття жили в українських степах. Володимир добре розумів небезпеку зі степу. Сам навіть був раз у небезпеці і мало не попав у полон. Печеніги напали на Василів, що біля Києва. Князь вийшов проти них, але війська мав небагато і не міг дати їм ради. Мусив відступати і заховався аж під якимось мостом. Пізніше поставив там на пам'ятку церкву. Щоби стримати ворога, Володимир почав ставити гради укріплення по обох сторонах Дніпра, так звані Змієві вали. У важливіших місцях було побудовано гради, а між градами вали з частоколом. У містах поставлено сильні залоги, останки цих валів залишаються до нинішнього дня, пролягаються довгими лініями по сто-двісті кілометрів. Завдяки цим фортифікаціям Володимира наступ печенігів ослаб. Про боротьбу з печенігами літописи подають різні перекази. дев'ятсот дев'яносто другого року, як Володимир вернувся з Галичини, печеніги напали на лівобережну Україну. Князь вийшов проти них і став на річці Трубежі. Печеніги пристали на другому боці, ні одне, ні друге військо не мало е, бажання почати бою. Тоді печенізький хан під'їхав до ріки і подав думку, щоби боротьбу рішили два найсильніші вояки. Володимир погодився на це і звелів шукати у своєму війську найсильнішого чоловіка. На другий день печеніги привели свого борця. Він був велетенського зросту і дуже страшний. А у Володимировому таборі не могли знайти нікого, що міг би стати проти нього. Аж якийсь старий вояр прийшов до князя і сказав, що має дома найменшого сина такого сильного, що шкіру рве руками. Привели того хлопця, а він каже: не знаю, чи переможу, випробуйте мене. Пустили на нього великого і сильного бика, якого розлютили печеним залізом. Хлопець схопив бика рукою за бік і видер йому шкіру з м'ясом, як далеко рукою досягнув. Володимир сказав: можеш боротися. Як печеніг побачив хлопця, розсміявся, бо хлопець був малого зросту. Розмірили місце між обома військами, і борці пішли на себе. Хопилися руками і сильно трималися, але хлопець притиснув печенігові руку і кинув нею до землі. Печеніги крикнули з переляку і почали втікати, а Володимирове військо пустилось за ним і почало їх рубати.
У печенізьких нападах на території України була також рука Візантії. Від часу походів Святослава візантійська держава боялась наїзду з півночі і всіма силами старалася спинити зріст Київської держави. Як у давніші часи, так і тепер греки стояли у зв'язках з печенігами і насилали їх на українські землі. Після смерті Святослава відносини між Києвом та Царгородом були дуже неприязні.
і насилали їх на українські землі. Але пізніше прийшли події, які примусили візантійців шукати підмоги в Україні. Наступники Цимісхія, цісарі Василь і Костянтин, що володіли спільно, знайшлися у великій небезпеці. Підняв проти них повстання один з вельмож Варда Фока і загрожували цісарській столиці Константинополеві. Цісар Василь просив тоді Володимира дати йому воєнну поміч. Не раз уже в давніші часи війська з України бували у грецькій службі, що їм обходилось дешевою платою. Володимир Великий готовий був надати військову допомогу, але за однієї умови, якщо цісарі видадуть за нього заміж свою сестру. Для них це було нечувано, але так як цісар Василь і Костянтин знайшлися у скрутному положенні, то за цей союз з могутнім київським князем були готові заплатити найдорожче. Але для цього Володимирові потрібно було прийняти християнство. Спочатку князь Володимир був ревним прихильником давніх язичницьких богів, поставив ідола на горбі серед двора перед теремом, Перуна дерев'яного з срібною головою і золотими вусами, Хорса, Дажбога, Стрибога, Симаргла і Мокош, складали їм жертви і називали богами, проводили синів своїх і доньок і жертвували бісам. Одного разу через переконання стародавніх слов'ян юрба вбила чоловіка з сином, якого батько не хотів віддавати на поталу язичницьким богам. Так оповідає літописець Нестор про перших київських мучеників-християнинів. Князь Володимир пробував реформувати язичництво, але ж він розумів, що йому потрібна була тільки одна монотеїстична влада, яка б об'єднала всі слов'янські та неслов'янські народи. Князь Володимир обирав серед кількох вір. Спочатку до нього приходили болгари зі своєю магометанською вірою і захвалювали її, але князеві вона не сподобалась через те, що не можна було їсти свинини і пити вина. Потім до нього приходили німці від римського папи і розказували про свою віру, що потрібно постити по силі, не пити й не їсти. І це князеві не сподобалося. Потім до нього приходили хозарські жиди і захвалювали закон Мойсея, яке теж було князю не до вподоби. Тоді до князя прийшов грецький філософ, який виложив йому основи християнської віри, на якій Володимир і зупинився. У міжнародному житті наслідки впровадження християнства проявлялись у встановленні рівноправних відносин із християнськими країнами, передусім із наймогутнішою Візантією, поступовому відживанні воєнних походів як головного способу здійснення зовнішньополітичних намірів, натомість дедалі більше зростала питома вага дипломатії. До безпосередніх наслідків впровадження християнства як державної релігії належить заснування Володимиром церковної організації.
Наслідки заходів Володимира щодо поширення освіти були безпосередньо пов'язані з впровадженням християнства, проте яскраво вони виявились через кілька десятиліть, коли на наших теренах розквітла книжна культура. Так само віддаленим у часі був розвиток мистецтва, архітектури, живопису, золотарства й музики, без проявів яких годі уявляти відправу у християнському храмі. Могутня Київська імперія, прилучена до Христового вчення за задумом Володимира, мусила мати відповідну столицю. Отож, розгорнув він у Києві небачене будівництво. За часів Володимира київський дитинець зріс у кілька разів. Його захищали потужні стіни, вал і рів. До міста Володимира, так називають дитинець, розбудований Володимиром, можна було потрапити крізь в'їзні ворота. Неприступності воротам додавали високий оборонний вал і глибокий рів, через який було перекинуто міст. Із середини окрасою міста Володимира була мурована церква Богородиці, будівництво якої тривало впродовж семи років. Це був головний і перший кам'яний храм Русі України. Церква Богородиці займала площу, що ледь не дорівнювала укріпленому місту Володимирових попередників. На утримання церкви князь Володимир наказав віддавати десяту частину своїх прибутків. Ось чому, свідчив літописець, її називали десятиною. Про далекоглядні державотворчі наміри князя Володимира свідчить і те, що він почав карбувати перші руські монети. Археологи знайшли Володимирові монети із срібла срібляники і золота златники. Володимиром Великим було впроваджено звід законів звичаєвого права, який літописець назвав уставом земляним. Так було закладено основу судової реформи, проведеної князем, а устав згодом було покладено в основу руської правди. Було також реформовано військову організацію, змінено особливості формування військових загонів та зменшено роль варазької дружини. Унаслідок цього почала формуватися місцева військова знать, що значно зміцнило центральну владу. Прилучення Київської держави до християнського світу сприяло налагодженню тісніших відносин з багатьма державами. Крім Візантії, до партнерів Русі тоді належала Чехія, Угорщина, Польща, Німецька імперія, Болгарія. Жваві відносини з'явилися з Римом, що був одним із центрів християнської церкви. Саме Володимир започаткував шлюбну дипломатію руських князів, одружуючи дітей із представниками королівських династій Європи. Святополк узяв за дружину доньку польського короля Болеслава Хороброго, Ярослав – доньку шведського короля Інгігерду. Князівна Премислава стала дружиною угорського короля Владислава Лисого, Брецлава – чеського короля Болеслава третього Рудого. Також за правління Володимира посилилась присутність Русі у Північному Причорномор'ї та Приазов'ї. Тмутороканське князівство було передане Володимировому синові Мстиславу. Що ж, друзі, наше відео вже закінчується. Надіюсь, воно вам сподобалось. Ви обов'язково оціните його вподобайкою та підтримаєте мене підпискою і напишете про своє враження нижче у коментарях. До наступних зустрічей!